Прогноз погоди на десять днів з сімнадцятого по двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року для всієї України. Початок цього періоду, з сімнадцятого березня, принесе до України хвилю арктичного похолодання, яке відчуватиметься особливо в перші дні. Ночі будуть досить холодними, температура опускатиметься до позначок від мінус сім до нуля, вдень повітря прогріватиметься лише до плюс одного, плюс дев'яти градусів, що є типовим для початку весни після зимових холодів. У цей початок на півночі та сході країни варто очікувати дощів, а подекуди навіть мокрого снігу, який може додати трохи дискомфорту. Вітер у ці дні переважно дутиме з півночі, його швидкість коливатиметься в межах від трьох до десяти кілометрів на годину, що лише посилить відчуття прохолоди. Тож якщо ви плануєте вийти на вулицю, не забудьте тепло вдягнутися, особливо вранці та ввечері. Але не хвилюйтеся, уже з середини цього десятиденного відрізка погода почне поступово змінюватися на краще, приносячи перші ознаки справжньої весни. Температура вночі зростатиме до комфортних плюс два, плюс одинадцять градусів, а вдень повітря прогріватиметься до плюс одинадцяти, плюс двадцяти одного. У цей час дощі стануть менш частими, поступаючись місцем сонячним променям і легкій хмарності. Опади зійдуть на нівець, особливо в центральних та східних регіонах, тож можна буде насолоджуватися прогулянками на свіжому повітрі. Вітер зміниться на південний, зберігаючи свою слабку силу від трьох до десяти кілометрів на годину, що створить приємні умови для відпочинку та активності на природі. Це чудовий час, щоб планувати поїздки чи просто вийти на вулицю з сім'єю. А наприкінці цього періоду, ближче до двадцять шостого березня, Україна зустріне справжнє весняне тепло, яке стане справжнім подарунком після холодного старту. Нічні температури піднімуться до плюс шести, плюс п'ятнадцяти градусів, а вдень стовпчики термометрів показуватимуть від плюс чотирнадцяти до плюс двадцять чотири. Погода в ці дні буде переважно сухою, із ясним небом і лише легкою хмарністю, що ідеально підійде для довгих прогулянок, пікніків чи роботи на дачі. Сонце буде радувати нас частіше, додаючи енергії та позитивного настрою. Вітер залишиться слабким, південним, із швидкістю три-десять кілометрів на годину, що лише підкреслить комфортність цього часу. Отже, готуйтеся до холодного старту тижня, коли доведеться утеплюватися та бути обережним з опадами, але вже через кілька днів весна розгорне свої обійми, приносячи тепло та сонце. Не пропустіть цей чудовий період для відпочинку та активного дозвілля. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і увімкнути дзвіночок, щоб завжди бути в курсі найсвіжіших прогнозів. Пишіть у коментарях, які плани у вас на ці дні, діліться своїми враженнями та ідеями. До нових зустрічей і нехай погода радує вас щодня!